Сьогодні 8 жовтня 2024 року. Вівторок. Зараз 6 година 29 хвилин. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний класний приклад моїм діткам, а хитрим продажним держслужбовцям та їхнім друзям, наркозалежним паразитам, які будують своє щастя на зруйнованому щасті інших людей, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо їм таке життя, яке вони собі будують, бардак і безлад, подобається. Але вони заплатять за свої злочини. І це всього-навсього питання часу. 64.
До всіх тих злочинців і покидьків, які підселилися в ці незаконно збудовані новобудови, немає поваги, так само, як і до всіх продажних держслужбовців нашого міста і нашої області, та й нашої країни, які дуже сильно знахабніли і зараз під час війни, використовуючи військових і поліцію, і СБУ, і ДР, руйнують нашу країну зсередини і захищаються від простих людей, від простого народу. Захищаються самі і захищають свої статки, які, на жаль, їм не належать, а належать народу, простим людям, які все своє життя чесно працювали.